Наливаємо сульфат цинку, натрій O H. Ми бачимо утворення цинку H двічі красивого білого кольору. Розділяємо його на дві частини. До першої частини додаємо хлоридну кислоту. Розчин повинен стати прозорим за рахунок розчинення цинк-хлор двічі, що ми і спостерігаємо. До слідущої частини ми додаємо розчин гідроксиду натрію. Надлишок. Спостерігаємо утворення гідроксокомплексу цинку за формулою натрій два цинк O H чотири. Цинк у ступені окиснення плюс два, координаційне число чотири. Гідроксид цинку взаємодіє як з кислотою, так і з лугом, доводячи свою амфотерність. Зараз ми отримуємо гідроксид хрому із солі хром два С О чотири тричі, додаючи гідроксид натрію. Утворюється осад хрому H тричі. Розділяємо його на дві частини. І до першої частини, додаючи хлоридну кислоту, спостерігаємо розчинення осаду та утворення розчину хлориду хрому темно-зеленого кольору. До другої частини осаду ми додаємо надлишок натрію O H. Утворюється гідроксокомплекс хрому натрій три хром O H шість зеленого кольору. Отже, хром O H тричі є амфотерним.